Бити людей – це весело. Таку просту істину усвідомили творці комп'ютерних ігор іще наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Так на світ з'явився цілий жанр відеоігор під назвою бітемап, який час від часу подає ознаки життя і сьогодні. У витоків жанру завжди стояла франшиза DoubleDragon, яка встановила його канони та стала для багатьох розробників певним золотим стандартом. Сьогодні розберемо найсвіжішу гру легендарної серії під назвою DoubleDragonGaiden Rise of the Dragons, яка вперше за довгі роки порадувала фанатів. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо. Серія бітемапів про братів Біллі та Джиммі налічує уже більше двох десятків ігор, деякі з яких давно стали справжньою класикою. Після шаленого успіху на аркадних автоматах першої частини «Подвійного дракона» від студії Technos, гру було портовано на домашні консолі, зокрема на восьмибітну Nintendo. Так склалося, що у дитинстві вона не потрапляла мені до рук, а от її сиквел із підзаголовком «Помста» свого часу був однією із моїх улюблених ігор. За сюжетом, після ядерної війни на вулицях Нью-Йорку почали правити різноманітні злочинні банди, виклик яким кинули лише брати Лі. Одного дня дівчину Біллі, Меріон, було вбито, і брати заприсяглися помститися. На момент виходу геймплей у грі був чимось неймовірним. Різноманітність способів, якими можна було лупцювати місцевих панків, дійсно вражала. Взявши противника у захват, можна було самому вирішувати, прописати йому з ліктя чи з коліна, перекинути його через себе або смачно зарядити ногою по лобі. Також була можливість використовувати ворожу зброю, метати у недругів ножі та гранати, або ж перелічувати їм ребра шматками арматури та металевими ланцюгами. Ось тут можна було скинути головорізів з даху, тут жбурнути у воду. А на третьому рівні на нас чекала бійка у вертольоті, через відкриті двері якого можна було примусово десантувати противників на землю. Просто епічно. Звичайно ж, сьогодні усім цим уже нікого не вразиш. Однак свого часу сиквел DoubleDragon дарував неймовірні емоції. До певного моменту. Ближче до закінчення гри у ній починали з'являтися елементи пекельного платформингу, а захват від ураганної боївки змінювався на тотальний біль. Першим моментом, на якому я застряг, були ось ці конвеєрні стрічки на четвертому рівні.
Далі були стрибки через річку із кривими хітбоксами та десятки спроб осідлати трактор, який щоразу обдавав мене парою та ховався за екран. По-справжньому душною гра стає на шостому рівні, переповненому різноманітними зникаючими платформами та рухомими механізмами, які звичайно ж розташовані над шипами. Один невдалий крок, і це мінус життя, декілька невдалих кроків, і розпочинаєш гру з самого початку. Відзначу, що керування персонажем тут просто не заточене під усі ці стрибки над безоднею, виконувати їх дуже незручно, а ваш герой відчувається максимально затиснутим та незграбним. До того ж у багатьох місцях потрібно розібратися, як саме усе працює. Наприклад, ось тут ви раз за разом помиратимете, доки методом спроб і помилок не виявите, що стрибати потрібно відразу на маленький конвеєр. Незважаючи на те, що гра підпалювала п'яту точку занадто великою кількістю складного платформингу, який був відверто зайвим для бітемапу, вона все ж дарувала шалене задоволення від динамічних бійок, а тому мені вистачало наснаги знову і знову розпочинати її заново. У підсумку через натовпи ворогів та сім кругів платформенного пекла брати Біллі та Джиммі все ж таки дісталися до фінального боса, надерли йому дупу і навіть стали свідками дива. Меріон містичним чином повернулася до життя. Довелося пограти мені і у третю нінтендівську частину із підзаголовком «Священні камені». У ній брати колотять не лише місцевих нью-йоркських головорізів, а й беруться за населення Китаю, Японії, Італії та Єгипту. Різними країнами Біллі та Джиммі подорожують у пошуках загадкових артефактів. У американській версії гри задля того, щоб визволити викрадену Меріон, тоді як у японській просто косплеять Індіану Джонса. Відповідно відрізняється у іграх і фінальний бос. У американській версії нам протистоїть зачарована лихим закляттям Меріон. Японці же зробили фінальним босом саму Клеопатру, який з сюжетів звучить більш безглуздо, обирайте на ваш розсуд. Щодо геймплею, то у порівнянні з другою частиною гра на перший погляд здається занадто хардкорною. Шкала вашого здоров'я зменшується зі значно більшою швидкістю, при цьому на все про все у вас тільки одне життя, тоді як у сиквелі їх було чотири. В свою чергу противники діють набагато агресивніше, і справитися із ними куди важче. Відтак при першому знайомстві із третьою частиною на фанатів серії чекало справжнє побиття.
У дійсності ж гра не є такою вже й складною. Насамперед потрібно зрозуміти, як працює боївка. Якщо ви підходитимете до ворогів, знаходячись із ними на одній лінії, то у більшості випадків вони нанесуть вам удар першими і ви отримаєте прочухана. Відтак потрібно розташовуватися нижче або вище ворогів і наносити їм удар, коли вони намагаються порівнятися із вами і атакувати. У такому випадку ви завжди битимете першим. Абсолютно усі вороги у грі знищуються таким чином. Також після перемоги над босами другого і третього рівнів, Чином та Ранзу, обидва приєднуються до вашої команди і стають іграбельними персонажами. Таким чином ми отримуємо аналог двох додаткових життів, що ще більше облегшує гру. До речі, Чин, який є відсилкою на відомого гонконгського актора Саму Хунга, справжній монстр. І одним комбо руками вкладає спати будь-якого противника. Платформингу у триквелі стало зовсім небагато, що однозначно плюс. Однак керування персонажем, як і раніше, абсолютно до нього не пристосоване. До того ж тепер у таких згубних місцях вам протистоятимуть вороги, які неймовірно бісять і підвищують вірогідність смертельного падіння. Якщо ви добре освоїте боївку, то єдиним по-справжньому складним моментом гри буде фінальний бос. Зачарована Меріон або ж Клеопатра має якусь кінську кількість здоров'я та неприємні рандомні атаки, тому здолати її завдання не із простих. В цілому, третя частина пропонує таку ж веселу і продуману боївку, нових іграбельних героїв і дещо удосконалене управління нашим персонажем. Разом із тим, рівні стали максимально примітивними і поступаються другій частині як за інтерактивністю, так і за графічним дизайном. Зустрічалися брати Лі і у шедевральному кросовері Battletoads і DoubleDragon, проте відносити його до франшизи «Подвійний дракон» я не стану. Гра розроблена на графічному рушії Battletoads, має стилістику Battletoads і грається як Battletoads. Білі та Джиммі фактично у ній є просто гостьовими персонажами, а компанія Technos не приймала у розробці жодної участі. Окрім нінтендовських олдскульних ігор, франшиза Double Dragon знайома мені і за одноіменним кінофільмом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Довго зупинятися на ньому немає жодного сенсу. Це типовий бюджетний бойовичок того часу із комічними сутичками та акробатичними трюками з приводу і без. Усе це виглядало абсурдно уже на момент виходу фільму. Сьогодні ж передивлятися таке кіно можна лише у приступі нездорової ностальгії. Серед плюсів у ньому можна відзначити хіба що сцену із АлісоюМілано, де вона граціозно залізає у вентиляційну шахту.
А ще у даній картині знялися Марк Дакаскос та Роберт Патрік, однак краще б вони цього не робили. Таким було моє знайомство із франшизою «Подвійний дракон» до виходу нової гри у серії. І саме час нарешті поговорити про неї. DoubleDragonGaiden: Rise of the Dragons отримала доволі колоритний візуальний стиль, який називається Чібі. Його фішкою є зображення персонажів із маленьким тілом та великою головою, внаслідок чого вони виглядають дещо карикатурними. Подібна манера малювання сподобалася далеко не всім гравцям, однак особисто я жодної проблеми тут не бачу. Так, чібі стиль додає проекту якоїсь невимушеності і збавляє градус серйозності. Однак це швидше йде на користь серії, якій давно був потрібен ковток свіжого повітря. До того ж виглядає нова DoubleDragon дуже приємно. Персонажі яскраві, анімації ударів детальні, локації колоритні. Відтак до візуалу у мене немає ніяких претензій. Картинка тут справді чудова. Сюжет у новій грі, як і у попередніх частинах, максимально простий і існує лише у якості приводу для мордобою. Події традиційно відбуваються у постапокаліптичному Нью-Йорку. У додзьо до братів Лі навідується загадковий чоловік, який приносить поранену у перестрілці Меріон. До речі, тут вона працює у поліції. Неочікуваний гість представляється новообраним мером міста і просить Білі та Джиммі допомогти йому очистити Нью-Йорк від засилля банд. Брати погоджуються і розпочинають черговий двобій зі злом. До них приєднується і Меріон, а також її дядько Матін, колишній військовий, якого дівчина умовила піти із ними. Власне, на цьому зав'язка закінчується і розпочинається геймплей. Для початку потрібно обрати собі двох персонажів, яких можна змінювати за так званою тех-системою. Тобто, доки один знаходиться у грі, інший відновлює своє здоров'я у запасі. Далі на нас чекає вибір рівня. Усього у місті існують чотири банди, і ми можемо завітати до лігва будь-якої із них. Перша банда – колишні військові, яких очолює один із культових босів серії – кулеметник Віллі. Вони облаштували свою базу у закинутому хмарочосі. Друга – учасники місцевого культа, які збудували аналоги єгипетських пірамід на сміттєзвалищі і вірять у містичні сили свого лідера на ім'я Анубіс. І ще одна банда складається із молодих та зухвалих розбійників, які тримають під контролем усю систему міських потягів. Очолює її Дюк, зарозумілий та нахабний хлопчина, але при цьому умілий майстер бойових мистецтв. Четвертою бандою зі своєї штаб-квартири керує леді Окада. Їй належить увесь гральний бізнес у місті. Отож, до якої банди навідатись, в першу чергу залежить від нас. Однак, на відміну від багатьох інших ігор із добровільним вибором рівня, тут наше рішення матиме свої наслідки. Доки ми розправлятимемося із однією бандою, інші поступово посилюватимуться та збільшуватимуть свій вплив. На практиці це працює наступним чином. Рівень, який ви обираєте першим, буде коротким і не матиме підрівнів. Наприкінці нього ви зустрінетеся із головним босом. Другий обраний вами рівень складатиметься уже із двох підрівнів, між якими вам доведеться побити проміжного боса. Відповідно, останній обраний вами рівень включатиме чотири підрівні і три підбоси. Також, в залежності від порядку проходження, сильнішими ставатимуть і рядові противники, і самі лідери банд. Поясню на конкретних прикладах. Якщо першим ви підете до Віллі, на вас чекатиме лише розбірка із найбільш примітивними ворогами біля входу до хмарочосу. Увійшовши до будівлі, ви відразу зустрінетесь із самим кулеметником, якого супроводжуватимуть лише декілька найслабших приспішників. Віллі матиме тільки двісті одиниць здоров'я і не створить братам Лі жодних проблем. Якщо ж залишити цей рівень на самий останок, вам потрібно буде продертися через декілька поверхів хмарочосу, переповненого найрізноманітнішими противниками, стрибати через провалля та приймати бій на вузеньких клаптиках простору, підійматися на саму вершину будівлі, попутно відбиваючись від численних поганців у ліфтах. Після перемоги над усіма підбосами на вас чекатиме сутичка із Віллі, якому цього разу допомагатиме велика кількість потужних посіпак, а сам він матиме сімсот сорок три одиниці здоров'я та цілий вертоліт у власному розпорядженні. Таким же чином справи складаються і з іншими рівнями. Завітавши до Анубіса першим, ви навіть не увійдете до жодної із його пірамід. Залишивши же даний рівень наостанок, ви сповна настраждаєтесь у темних підземеллях, переповнених смертоносними пастками та отруйними скорпіонами. Отож, DoubleDragonGaiden відкриває для гравця чудові можливості для багаторазового перепроходження, адже побачити усі рівні повністю та усі варіації головних босів справді цікаво. Однак розпочинати гру заново вам доведеться не лише через власний інтерес. Справа у тому, що у грі присутні елементи роуглайку.
Так-так, DoubleDragonGaiden – це бітемап, змішаний із роуглайком. Ви запитаєте, як усе це працює разом? А я вам відповім – просто блискуче. По мірі проходження гри ви заробляєте гроші, які у підсумку можна витрачати або на прокачку здібностей, або на придбання додаткових життів. Якщо гроші закінчаться і ви загинете, гру доведеться розпочинати заново. І це просто ідеальне рішення у плані балансу складності. Тобто вам доведеться усе чітко розраховувати, вкластися у посилення вашого персонажа або ж зберегти побільше коштів на додаткові життя. Крім того, після кожної ігрової сесії зароблені вами гроші конвертуються у спеціальні токени, які можна використовувати для відкриття різноманітного внутрішньоігрового контенту. В першу чергу нових іграбельних персонажів. Серед них усі тутешні боси, наші старі знайомі із третьої нінтендівської частини Чин та Ранзу, а також кузен братів Лі Сонні. Троє останніх не були доступні на релізі, як і можливість онлайн-мультиплеєру та іще чимала частина контенту. Однак розробники додали усе це у масштабному безкоштовному ді ел сі. Також за жетони можна купувати Continue, тобто можливість продовжити гру після смерті, якщо ми говоримо про стандартний рівень складності. Взагалі гра має дуже гнучку систему налаштунків, де можна і себе посилити, і противників послабити, і необмежену кількість Continue поставити без жодних токенів. Відтак казуальні гравці, які бажають не напружуючись пробігти гру, також не залишаться розчарованими. Однак заниження складності не дозволить у повній мірі отримати задоволення від DoubleDragonGaiden, адже найкраща гра все ж таки розкривається тоді, коли можливість взяти Continue взагалі відключена. Тоді з'являється той самий ідеальний баланс між бітемапом та роуглайком. Отож, після вибору персонажа та рівня ми відправляємося на вулиці Нью-Йорка, а тому саме час поговорити про місцеву боївку. На самому початку нам доступні для вибору чотири стартові герої. Усі вони мають свої відмінності. Брати-дракони швидкі, проте б'ють із середньою силою. Дядько Матін навпаки пересувається і наносить удари повільно. Однак, якщо влучає, то ворогам стає дуже боляче. Меріон же взагалі використовує пістолет, що для бітемапу насправді незвично. Вогнепальна зброя дозволяє їй атакувати із далекої відстані, однак шкоду наносить низьку. При цьому після декількох пострілів дівчині потрібна пауза на перезарядку. Окрім основної комбінації ударів, яка здійснюється натисненням однієї кнопки, кожен персонаж має альтернативну атаку. У випадку із Меріон це перекат уперед з подальшим ударом дубинкою.
Брати-дракони беруть ворога у класичний захват, який закінчується стусанами або перекидом, а дядько Матін може навіть великих противників піднімати над головою та жбурляти на підлогу. Також у арсеналі кожного із бійців є відразу три спецприйоми. Наприклад, Меріон може ставити міни або стріляти із базуки, а дядько Матін стрімголов несеться уперед, зносячи усіх на своєму шляху за допомогою величезного щита. Виконувати ці атаки можна лише тоді, коли повністю набереться спеціальна шкала. Сама по собі вона заповнюється повільно, однак наносячи демедж противникам, можна значно пришвидшити цей процес. Дана шкала має бути повною і у тому випадку, якщо ви хочете тегнути одного персонажа замість іншого. Крім того, боївка включає у себе удари у стрибку, удари з розгону, можливість продовжити один суперудар у інший, можливість перервати комбінацію ворога за допомогою вчасної зміни бійця та іще багато іншого. Таким чином, бойова система у DoubleDragonGaiden комплексна та достатньо глибока, однак при цьому весела і нескладна у оволодінні. Окремо хочеться відзначити те, як автори попрацювали над головними героями Біллі та Джиммі. Зазвичай ці два персонажі відрізнялися лише кольором свого одягу, однак у DoubleDragonGaiden у кожного із них є власний бойовий стиль та свій набір спецприйомів. Важливим нововведенням є система контролю натовпу. Якщо ви за допомогою спецудару відправляєте у нокаут трьох або більше панків, то отримуєте різноманітну їжу, яка зцілює вашого персонажа. Для проходження на високому рівні складності використовувати цю механіку життєво необхідно. Щодо прокачки, то вона здійснюється за канонами роуглайку. Після кожного пройденого підрівня нам пропонується придбати один із чотирьох випадкових апгрейдів. Усі вони приносять певну користь. Можна підвищити силу спецприйомів, отримати регенерацію здоров'я або ж почати вибивати із поганців більше грошей. Варіантів тут справді багато. При виборі апгрейду потрібно зважати на особливості вашого персонажа. Так, наприклад, граючи за Біллі, посилення удару із розгону просто must have, адже це його найефективніший прийом у грі. Тоді як, скажімо, для Абобо прокачка цієї навички особливої користі не принесе. На вулицях постапокаліптичного Нью-Йорка нам зустрінуться найрізноманітніші поганці, до кожного із яких потрібно знайти власний підхід. Товстуни настрибуватимуть на вас зверху і битимуть по площі, здоровані намагатимуться взяти вас у захват, а спецназівці із вогнепальною зброєю розстрілюватимуть вас із далекої відстані. Також у грі достатньо всілякої живності, де іще у вас буде можливість врізати із вертушки по пиці скорпіону чи підірвати щурів бочкою із легкозаймистою речовиною.
Часто вороги нападатимуть на вас зі зброєю ближнього бою, скляними пляшками, бейсбольними битами, ножами та іншим. Якщо вибити даний інвентар у бандитів із рук, можна обернути його проти них же. Мінусом є те, що повноцінно використовувати чужу зброю можуть лише брати-дракони. Коли наші герої переможуть усіх чотирьох головних босів та зачистять місто від банд, мер запропонує приєднатися до нього та сталевою рукою навести ідеальний порядок у Нью-Йорку. На додаток до цього він запропонує ще й десять тисяч доларів. Пропозиція безумовно цікава. Перед гравцем же постає вибір – погодитися чи відмовити меру. Від нього залежатиме одна із двох кінцівок гри, розкривати які я не буду. Звичайно ж, DoubleDragonGaiden не ідеальна, і у ній є свої істотні недоліки. У онлайн-режимі доволі часто трапляються дуже неприємні вильоти, які змушують вас розпочинати останній рівень заново. Буквально за декілька годин у коопі подібний інцидент траплявся зі мною тричі, що відверто забагато. Також ми із другом знайшли ось такий читерський спосіб перемоги над Абобо за лічені секунди. Необхідно максимально здвинути екран вліво і залишити боса за його межами, після чого використовувати далекобійну атаку. Працює безвідмовно. На найвищому рівні складності починають простежуватися проблеми із балансом персонажів. Якщо, наприклад, Біллі чудово підходить навіть для найскладнішого челенджу, то пройти гру, скажімо, за кулеметника Віллі на харді буде справжнім подвигом. Звичайно ж, це можливо, однак особисто я погано уявляю, як це зробити. Також не ідеальним є і баланс складності рівнів, деталей не розкриватиму. Скажу лише, що якщо ви хочете полегшити собі життя, то до Дюка варто йти останнім. Третій та четвертий підрівні у нього набагато простіші, аніж у випадку із трьома іншими босами. Є питання і до внутрішньоігрового контенту, який можна відкривати за токени. Окрім нових персонажів та деяких арен для додаткових режимів, більше нічого не вартує ваших грошей. Найкращим способом змарнувати жетони є відкриття підказок. У них буде елементарна інформація про ворогів, яку на той момент ви із власного досвіду уже знатимете. Витрачатися на усе це варто хіба що у тому випадку, якщо ви націлилися на платину. Що ж у підсумку? DoubleDragonGaiden – справжній рятівний круг для величної серії.
яка повільно скочувалася у небуття. Візуальною стилістикою гра вибивається із канонів франшизи, однак геймплейно не лише не поступається класичним частинам, а й перевершує їх. У ній немає ані зайвого переускладненого платформингу, ані проблем із керуванням персонажами, як це було у культових нінтендівських частинах. Натомість є роуглайк елементи, які працюють відмінно, не лише створюючи ідеальний баланс складності, а й забезпечуючи додаткову реіграбельність проекту. Нових драконів дійсно є задля чого перепроходити знову і знову, щоб побачити усі рівні та усі варіації босів, щоб відкрити усіх персонажів і спробувати пограти за кожного із них, щоб по-різному прокачати улюблених героїв і випробувати себе на нових, більш хардкорних налаштуваннях складності. Також додатковий час у грі можна із задоволенням провести у онлайні із другом, де доступною буде не тільки основна кампанія, а й два інших режими. В одному із них ви разом протистоятимете величезним хвилям ворогів, а у іншому спробуєте визначити, хто із вас сильніший, і відлупцюєте один одного. DoubleDragonGaiden – чудова гра для поціновувачів олдскульних бітемапів, піксельної графіки та для різноманітних старих дідів. Якщо ви належите до однієї із цих категорій, сміливо ступайте вулицями постапокаліптичного Нью-Йорку та доводьте, що ваше кунг-фу найсильніше. Якщо ж ви молодий гравець і тільки плануєте познайомитися із серією DoubleDragon, нова частина підходить для цього якнайкраще. Дайте їй шанс, і вона перенесе вас у той час, коли гамселити панків разом із найкращим другом було найвеселішою розвагою у житті. Найближчим часом франшиза DoubleDragon поповниться новою частиною під назвою Revive. А це означає, що серія житиме, як житиме і жанр бітемапу. Що ж, новини хороші. У мене ж на сьогодні все. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.